Вітаю, мене звати Андрій Вакуленко і я керівник онлайн-школи в сфері б'юті Daria Stars. Сьогодні я хочу розказати в цьому коротенькому відео, хто ми є, чим ми займаємося, куди ми йдемо, які наші цілі і до чого ми прагнемо. Наша команда, наша компанія займається тим, що створює онлайн-курси в сфері б'юті, а також в сфері здоров'я з нуля. Тобто ми виробляємо разом з експертом концепт, ми це все запаковуємо, ми даємо рекламу, ми дамо можливість цей курс побачити сотням тисяч, а тобто і мільйонам людей. І потім люди завдяки цим курсам отримують нові професії в сфері б'юті і, не виходячи з дому, і в зручному для себе форматі навчаються і отримують професію за неділю, за пару неділь і так далі. Наша основна місія полягає в тому, щоб кожна дівчина у світі, яка розуміє мову наших курсів, так, могла отримати освіту в сфері краси, дуже доступну, різну кваліфікацію на різний гаманець. Хто хоче спробувати, той може почати з дуже зрозумілої і доступної цифри свого гаманця. Хто хоче більш розвиватися, там є різні більш складні продукти, більш цінностні і так далі. Ми працюємо в різних сферах, в сферах нейл, в сферах перманентного макіяжу, наращування вій, масаж, стоматологія, косметологія, естетична медицина і далі, далі, далі. Великий перелік. Ми вже створили і запустили більше 75 онлайн-курсів. Продовжуємо кожен тиждень це робити, продовжуємо рости. Ми точно школа номер один в україномовному світі, в Україні точно в сфері б'юті. І ще хочу донести, що наші цінності співпадають з цінностями наших партнерів і наших клієнтів. Тобто ми хочемо, щоб людина получала якісну професію швидко, за доступні кошти і могла далі з нами розвиватися роками.